Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжанка без теми. Я так розумію, що десь раз на тиждень, може трошки більше по часу, буду знімати саме таку філіжанку, бо не завжди кавова гуща може нам розповісти щось від себе, бо, ну от, про що йдеться мова? Не завжди нам треба ставити конкретні питання. Іноді треба давати можливість кавовій гущі сказати щось, що потрібне саме зараз, от просто на цей період часу. Просто треба знати і чути. Тож давайте розглядати. Всім вам гарного дня і смачної кави, і цікавої історії. Так, для когось з вас, дивіться, починаю з особистого життя. Тут хтось з дівчаток, будьте готові, а може і не з дівчаток, може це просто от людина заходить до вас в дім і тут з сюрпризами, тут з подарунками, тут щось таке, знаєте, приносить, що буде вам корисним, щоб зі свого життя, ну як він як на заміну іншого чоловіка приходить. Це для когось з вас. Того викидає, от просто, як знаєте, займає місце того, хто вже в вашому житті ніякої ні користі, ні щастя, там, ні якихось там, знаєте, приємних почуттів не надає. Але давайте так, я скажу просто, от як я це бачу. Дивіться, скажімо, статусно, за якимись своїми знаннями, вміннями, він буде, ну, скажімо, ну, як сильніший за того, хто піде з вашого життя, кого він прожене. Своєю присутністю просто, от знаєте, вам захочеться замінити людину. Або, може, ви когось там відправляєте зі свого життя і просто от будете приймати нову людину. Але не плекайте надію, що в цієї людини легший характер, що він, ну, от геть інший. Він буде, ну, скажімо, ну, не можна казати так само складний за характером, але він буде непростий. Ну, я думаю, вам чутно, оце кіт, оце вередує, оце от щось подібне буде. Такий, знаєте, ну, як треба буде Це ж не замовчить, це ж він кличе Алісу, кицьку. І це йому конче треба, щоб вона саме зараз прийшла. Аліса, йди вже, бо зіпсує нам все відео. Дивіться, оцей чоловік, він складний за характером. Треба підлаштуватись, вміти взагалі, от, ну, як спілкуватись з такою людиною. Але якщо зумієте, то, ну, тут, знаєте, ну, як приборкати треба, то буде... <coughs> Ой, вибачте, от бачите, от правду кажу, то буде якісь ваші бажання виконувати. І взагалі якесь таке коштовне бажання буде виконане. Я не бачу, на жаль, яке саме. Ну, цікава людина. Це для когось, не для всіх. Так, тепер для чоловіків. Може, з вашої родини, може, чоловік слухає, відріжуться якісь стосунки. І це не просто, от знаєте, випадково. Це людина буде вважати за перемогу, свою власну перемогу. Як, ну, от, як відійде від якихось стосунків. Але, знаєте, відійде, ну, от не просто там змінить геть своє оточення, залишиться з ним дружньо налаштований чоловік. Залишиться спілкування, як, знаєте, ну, нібито буде знати, як там що в родині коїться, за допомогою цього чоловіка. Але не з усіма там затримується спілкування. Потім зверніть увагу, вам як треба як переглянути спілкування з людиною, десь у вас є в родині або десь поряд з вами живе така людина. От як їжак. От будь-що дуже гостро сприймає. Дуже такий, знаєте, як хижачок людина. Складно спілкуватись, от будь-чого б воно стосувалось, все складно до спілкування дається. І будь-яка новина сприймається як щось надскладне. От навіть поки людина ще не розібралась, що там взагалі приховано в тій новині, одразу Сприймається як якась катастрофа, як от бачиш, от я так і знала, чи я так і знав, от просто, от, ну, знаєте, все складно, все погано. І дуже складно вам, от у вас як головний біль поряд з тією людиною, от одразу вмикається, і потім складно ну, відмовитись від цього головного болю. Тут навіть як пігулки не дуже допомагають. Потім, про що ще хоче попередити філіжанка? Перспективи, перспективна розмова або розмова про перспективи з чоловіком, між чоловіком і жінкою. Чоловік якісь свої там міркування, бажання буде розповідати. Жінка тільки слухає, вона ніяк не втручається в ці якісь там намагання чоловіка. Вона просто слухає, вона як, знаєте, як сприймає інформацію, обробляє інформацію, а ну, от, знаєте, як підтримку надає, що в тебе все вийде, роби. І якісь зміни для себе в житті чоловік той, ну, як поступово буде робити. Це, знаєте, крок за кроком, але це не швидке. Не швидкі зміни, не швидке просування. Це може розтягнутись, ну, на довгий час. Далі. По грошах тут як з двох якихось напрямків будуть гроші у когось з вас. Ну, вони надходять, вони тут промальовані. Може, в цей день, коли дивитесь, може, на наступний день. Дивіться, якось сприймається з обмеженнями інформація в жінки. Чоловік її надає, йому дуже хочеться, щоб вона скористалась на благо собі тією інформацією, щось вона не дуже приймає цю інформацію, як поки що не сприймає, як вивчає, як придивляється, як, знаєте, от, ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, якось поки що так. І там якісь фінансові, ну, як вкладення теж треба буде робити. Ну, вони такі. Це, як знаєте, ця сума є, але вагаюсь, чи вкладати, чи не вкладати. Поки що таке, знаєте, ну, На рівні спілкування чоловік буде час від часу повертатись до цієї ситуації, буде час від часу розмовляти з цією жінкою. Далі дивимось. Робота соціум. На що тут звертає увагу? Для когось розхитування ситуації, але дуже вдалий вихід з цієї ситуації все ж таки буде. Це розхитування, тут не дві людини розхитують, тут розмова між двома людьми, але ж одна людина так налаштована, що, знаєте, от як намагання заважати у ваших справах. Як, знаєте, от нав'язати вам свою думку, нав'язати якісь своє бачення, своє, ну, от, щоб роби так, як я вважаю за потрібне. Потім, ну, щось так, знаєте, от не складуться співвідносини взагалі, от якось ви відходите від людини і так, з неприємним відчуттям таким. Потім у когось не вийде вам нав'язати свій сюрприз. Це як чоловік намагається, от знаєте, як сюрпризом вам дарунок якийсь дати. Вклоняєтесь, от якось так відходите від того чоловіка, якось вам не хочеться сприймати від нього от геть нічого. Ну так. Потім ось тут ситуація, вона ще на рівні думок. Тут чоловік якийсь, як приглядається до вас, як, знаєте, як от хочу... Зараз, хвилинку. Це, як, знаєте, от бажання сподобатись, але бажання викликати почуття, але якось багато страху, невпевненість, хоча в собі, от, знаєте, себе вважає красунчиком, впевнений, що він, ну, подобається жінкам, але от стосовно вас взагалі ніякої впевненості нема. Я розумію, дуже ви зайнята людина, дуже багато чого робите і якось не дуже розглядаєтесь, що там, хто там коло вас є. І оце вже хвилювання, що ж ви так не помічаєте його? Вже аж хвилюється через таке, і може вже складно якось потрапляти вам на очі, не працює те, що він там собі замислив.
Так, ось тут якийсь чоловік, як з новинами до вас поспішає. Але щось, ну там, чи у вас зайнятий телефон, чи у вас, чи взагалі от прийшов, вас нема на місці. А йому так кортить щось вам розповісти. Щось там робиться і швидко робиться, і зміни якісь набуває, якась його там ситуація, вона, ну, вона якось так трошки і вас стосується, але от більше воно йому кортить от про розвиток подій вам розповісти. Може, не чуєте телефон, ну таке. Тут дружнє ставлення, тут взагалі людина якось вас бачить для себе другом і так до вас відноситься. Ну, просто от спілкування дуже хочеться, дуже кортить поспілкуватися, але ж поки що щось складно йому, невдало. Тут буде потім спроба. Так, далі. Так, ось тут складна розмова у когось з вас буде. От знаєте, на дуже неприємну людину потрапити, дуже так себе буде виставляти. Ну, от, якось так, як нападати на вас в розмові. Ну, так, зараз. А тут двоє, тут ви не одна чи не один, тут двоє людей. Ви так повертаєтесь спинами і йдете геть. От знаєте, не входите в складне спілкування, ви просто от відмовляєтесь одразу від розмови. Ой, який же ж даруночок, ледве-ледве несе чоловік вам той даруночок. Так же ж йому хочеться, щоб вам було приємно, щоб якось вас так вразити. Приємно вразити, звісно ж. Так, ось тут. Двоє людей стоять, чекають, як одна людина щось завершує. Щось, знаєте, якесь складне, якась складна праця в людини.
Хтось четвертий аж дивується, що воно якось так виходить. Бо, знаєте, тут як, ну, майстерність людини буде підкреслена. Тут просто, от, знаєте, як були інші майстри, але ні в кого не вийшло. А от тут прийшла людина, яка знається на таких якихось питаннях, і щось буде зроблене. Може, викликаєте когось там, полагодити щось вам вдома чи не вдома, бо тут може бути і ситуація як по роботі. Якісь здивування у жінки стосовно отримання грошей, чи то сума якась для неї, ну, не зовсім зрозуміла. Ніби той звичний спосіб отримання, ну, щось її дивує, але ж отримує, бачу, вже дивиться на ці гроші, вже щось планує собі. Так, далі. Ще тут для когось з вас показана ситуація, коли інша людина вам як висвітить якусь, от є у вас якась проблема, ви не розумієте, як її вирішити. Але ж спілкування з іншою людиною вам покаже от всі моменти, в яких, де ви як можете підлаштуватись під ситуацію, як ви можете взагалі цю ситуацію якось самотужки змінювати. Але тут ще й буде звернення, як підкаже людину, до кого звернутися, з ким поспілкуватись, бо ви десь йдете, і показано як зворотній відлік 9, 6, 1. Це можуть бути насправді якісь дати, або, наприклад, ну, якісь там кількість днів, або якісь кабінети, наприклад, номери кабінетів, які вам треба пройти. Це може бути якось як завгодно для вас. Наприклад, це могло щось початись для вас у 9-му місяці, наприклад, затяглось на 6 тижнів і ще один тиждень і буде вихід з ситуації. Ну, тобто, це, знаєте, як <laughs> кодування якесь виглядає, але ж, ну, от, вам воно якось буде зрозумілим, бо бачу, що тут і жінка, і чоловік розглядають дуже уважно саме ці цифри.
От вони розуміють, що там коїться з цими цифрами. Хоча тут можуть бути дві шістки і одиничка, бо так трошки одна, от, чи дев'ятка, чи шістка вона так. Не те, щоб вона перевернута, ні. Ну, просто воно так промальовано. Літери А, літера Я в цьому випадку ще мають відношення до цієї ситуації. Чиїсь ініціали. І багато-багато розмов про цю справу. Якось вона так планується між людьми. І для когось з жінок спілкування з певним чоловіком, але він, знаєте, він як ключова людина для вас у ваших якихось там справах, може, надіях якихось, може, якихось там бажаннях. Бо людина показана як, ну, от він як радник для вас. Він може порадити якусь там, ну, певну дію, підказку якусь надає. Ну, тобто це таке більш як ділове спілкування. Як має ключі до якихось, ну, скажімо, у вас є питання, у нього ключі, щоб надавати вам ці відповіді. Ну, от на цьому все. Закриваю. Єдине, що додам, тут, знаєте, такі щасливі обличчя, хочеться про таке казати, бо не так часто бачу таке в філіжанках. Дивіться, якась справа відкриється для людей. Тут або чоловік та жінка, або дві жінки спілкуються між собою, у кого як буде. Щось відкривається, якась інформація за допомогою, тут, ну, як знаєте, обговорюють спілкування з якоюсь людиною. І от та інформація, яку людина надає, вона цікава для розглядання. І вона якось, знаєте, як настрій підіймає. Тож хай воно буде у всіх так. Байдуже, хто будуть розмовляти між собою. Чоловіки, жінки, хай просто всі будуть щасливі від тієї інформації, яка буде до них надходити. Все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.